Єдині новини у центрі подій.
Цьогоріч Новий рік відгримів на славу як в прямому, так і переносному сенсі. Усю новорічну ніч киян супроводжувала повітряна тривога, а в небі часто густо розривались вибухи. Так американські насамси нищили іранські шахеди. Через комендантську годину, яка тривала із двадцять третьої до п'ятої, ніхто так і не зумів зібратися на площі під ялинкою у рік новий. Але до того все ж трохи людей таки зібралися біля головної красуні країни. Вона цього року теж особлива. Здоровий мінімалізм, усе по законах воєнного часу. Мінімум вогників, іграшки з минулого року, а на верхівці замість класичної зірки наш тризуб. Окрім цього, ялинка незламності прикрашена прапорцями усіх країн, які допомагають нам від початку повномасштабного вторгнення. Америка, Британія, Франція, Польща, Туреччина та багато-багато інших. Масові гуляння цьогоріч також було скасовано. За моєю спиною минулоріч був шашлично-глінтвейний проспект, але сьогодні тут звичайна проїжджа частина. Музика, концерти та фудкорти – все це перенесли до дня нашої великої перемоги. Та хоч би як рашисти не намагалися зіпсувати і вкрасти у нас свято, в них нічого не вийшло. Українці самі собі його влаштували. Червона калина та славнозвісна пісня про Путіна гучно лунали із квартир багатоповерхівок столиці. І це у повітряну тривогу. Для більшості українців наступний рік також пройде під знаком обстрілів, але нас цим не злякати і не зламати. Ми завжди на крок попереду ворогів, і на кожен підступний удар рашистів у нас є потужна відповідь. Для вас працював Іван Ес триста та Назар Айрісті спеціально для марафону Єдиних новин.
Як би було добре, якби Путін повісився, якби та скотиняка копита вже відкинула, якби він здох від раку простати і упісявся, або від крововиливу в сраці він загинув би. То жахливо, та чомусь усі будуть раді. В Україні і в Росії всі будуть раді.